Ситуація в енергосистемі залишається дійсно складною, як наслідок, власне, масованих атак росіян. Енергетики на сьогодні фактично виконують всі технічні заходи щодо відновлення електропостачання в тих регіонах, де ця ситуація дозволяє, в тих безпосередньо місцях. Маємо по Чернігівщині фактично застосовується місцевим обленерго три черги аварійних відключень. По Донеччині внаслідок попередніх військових обстрілів маємо знеструмлення для понад 14 тисяч споживачів. І фактично, як зазначають, де дозволяє ситуація, де взаємодії з військовими, енергетики мають доступ для того, щоб виконати ремонтні роботи, зразу здійснюється відновлення електропостачання. Також зазначу, що в цілому по енергосистемі на сьогодні діють виключно графіки обмеження потужності для промисловості наразі. Аварійних відключень на сьогодні немає, побутові споживачі наразі не знеструмлюються. Але, звісно, це питання стабільності електропостачання залежить від наявності ризику продовження цих атак, які відбуваються, та від рівня споживання. Тому ми закликаємо споживачів споживати раціонально, енергоємні прилади можна переносити на нічну пору. Це дає змогу отримати більше електричної енергії, збалансувати її, а таким чином і уникнути застосування графіків обмеження потужності, які є вимушеними заходами для того, щоб можна було паралельно виконати стабілізаційні дії, ремонтні дії. Для аварійно-ремонтні бригади кожен раз роблять все необхідне обладнання. Обладнання ми отримаємо від наших міжнародних партнерів, ми його завчасно намагаємось формувати всі необхідні запаси. Але, як ми бачимо, ворог на сьогодні формує такий об'єм обстрілів, комплексних атак по об'єктам саме прицільно цивільної енергетичної інфраструктури, використовуючи озброєння, яке постійно модернізується, ракети, дрони. Тактика ворога на сьогодні фактично зводиться до прицільних обстрілів в різних регіонах, тому ризик залишається в цілому по енергосистемі України.